Ой. <laughs> Іду по кропиву. На дворі сніг. Щас то сонечко вилізло. Іду по жалючу кропиву. Як була нормальна погода, ніхто по неї не йшов. Щось я її тут ніде не бачу. А як оце сніг, не погода, то і хочеться борщу з кропиви. А, щось бачу, огризки маленькі. Дивіться, який я мішок взяла. <laughs> Треба ж і свиням нарвати. На дворі дубарь. А мені борщ з кропиви. Надо б він мені триста лет був. Так, не на цю я руку вдіваю. Ви готуєте собі борщ з кропиви? Я вже в цьому році готувала. У нас така зима була, що кропива вже була, мені діти рвали. А це ще оце, мабуть, раз зварю і все. Ми його то так дуже не їмо. Кури яєчок нанесли. Кури, дві курочки. В цих рукавицях невдобно рвати. Всяку шваль собираю. Ну, треба здобріть одним, правильно? Або пальці пожаліти, або тоді посидіть повибирати. Вона ще тут маленька. Мені діти більшу приносили, так це серед зими вони мені приносили. Або вже її тут вискубали. А я ще собралась свиням. <laughs> Ладно, я жартую. Так, треба йти десь шукати в другому місці. Зараз підемо в друге місце шукати. Бо що тут, тут, тут мені не подобається. Пішліть, мабуть, в друге місце шукати. Ой, підемо в яр лисиць ганяти. Зараз по кущарах вас поводю. Треба мішочок, щоб вітер не уніс. А лисиць тут аж, навірно. Дай Боже. Ой Боже. Хоч би побачити, де вас там. Як не треба, так та кропива скрізь є. А як рішив нащупати на борщ, хер її має. Зараз обходю все і вернуся обратно на ту кучку, де було.
Ну і де вона є? Ага, ось тут, возможно. Возможно. Що то, короче, її нема, прийдеться, мабуть, дійсно вертатися. Тут, бо тут нема. Так, крос сьогодні я нормальний намотаю. Ладно, зараз включу свої триста. Випав мій мікрофончик. Так, причепиш шелестить. А на курчечку, ви- курчечку випада. Так, побігли далі. Бо я буду ходити так три дня в поисках кропиви. Я туди вглиб не хочу, це точно йти. Ну його. А де я заходила, не знаю, де тепер і вийти. Десь тут. О! Все, короче, тут на маленьку каструльку на... нарву та й хватить. Я загляну, що до чого. Так, півяру обходила, немає тієї кропиви. Трішки то знайти можна. Розсаду одну цю пересадила, а те будемо дивитися, наблюдати, а вдруг. А там буде видно. Так, зніму я рукавиці, мені так буде швидше. Бо там в хаті ще хліб печеться, а ми вирвалися оце нарвати по берегу. Боку. Чи вона померзла, я ніхуя не розумію. Ні, щоб це як погодка ще й погуляв би, свіжим воздухом подихав. Ні, треба пертися коли. Так, ще трішки і все. На маленьку каструльку хватить. Щось вона не дуже й жалюче. Так, оце дориваю і все. Бо й щось її тут нема.
О, вже чувствую, пожалила. Ось непогано така снігом за цей засипано. Все, ось скільки я нарвала, на маленьку каструльку хватить посмакувати. Так, всім гарного доброго дня. До зустрічі. Може, тут, блядь, є.